Маю на продаж, друзі, новий хазяйський будинок з шикарним виглядом зі спальні на все місто. Заходьте, будемо дивитись будинок.
Будинок наш, друзі, двоповерховий, має загальну площу 183 квадрати з гаражем. На першому поверсі санвузол, гостьова кімната, подивіться, яка велика, простора. Є кладовка гардеробна і велика кухня-гостинна. Тут у нас передбачається камін, тут є для цього всі вентканали та шахта. Вихід на задній двір, на терасу. Просто подивіться, який тут простір. Загальна ділянка у нас 6 соток. Уявіть, як влітку ви тут просто кайфуєте і насолоджуєтесь життям. Поставите собі ще гойдалку, мангальчик, і життя вдалося. Йдемо на другий поверх. В будинку нема нічого зайвого, він будувався для себе з якісних матеріалів. Коли ви прийдете, ви все це побачите. Ізюмінкою цього будинку є ця кімната, бо вона має прямий вигляд на все місто. На жаль, сьогодні погода не дає показати вам реально цю красу, але Південний Буг і вся Вінниця у всій красі прямо із вашого вікна. І це не кожен будинок має такий плюс. В цій кімнаті у нас є гардеробна, ось така передбачена, можна тут додати санвузол при бажанні і дві окремі спальні, які виходять на задній двір. Я вам вже сказала, що з землі у нас тут 6 соток, але якщо у вас є потреба, можна ось там за забором ще докупити у сусіда декілька соток землі, якщо вам буде цього замало. Тут, бачите, санвузол. І зараз ми підемо з вами подивимось гараж. З гаража у нас є підвал. Вихід в гараж буде тут під сходами. Великий плюс це дійсно підвал, бо зараз покупці хочуть, щоб в будинку саме це було присутнє в наше життя. І локація вам всім відома, це ближнє старе місто, орієнтир прапор, всього 800 метрів, і ви вже біля нього. До центру так само близько. Запрошую вас на перегляд. Ціна будинку 165 тисяч доларів.